Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про дійсно фундаментальний проект Polkadot. А саме, копнемо глибше, не будемо аналізувати, хто інвестував в цей проект та по якій ціні брали фонди. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Засновник Polkadot Гевін Вуд. Він був першим технічним директором Ефіріума. Іменно він розробив програмування Solidity, на якому зараз пишуть смарт-контракти в екосистемі Ефіріума. І до сих пір Solidity найпопулярніша мова програмування в криптовалюті. Гевін Вуд вже реально створив щось потужне, але відповідно він пішов геть. А чому він пішов геть? Все просто, тому що він був проти консенсусу Proof of Work. І потрібно переходити на Proof of Stake. І відповідно Ethereum перейшов, але тільки недавно. Гевін Вуд про це говорив дуже давно. Гевін Вуд – це та людина, яка реально розуміє, що потрібно з технічної точки зору на довгострокову перспективу. І в цілому з технічної точки зору ринку це Proof of Stake. І саме Polkadot на консенсусі Proof of Stake. Но крім цього, за Гевіном Вудом пішли розробляти Polkadot ще багато крутих хлопців. І зараз в Polkadot є 750 full-time розробників і більше 2000 розрабів розробляють, програмують на Polkadot. Що таке взагалі Polkadot? Це 450 децентралізованих додатків, тобто вже велика кількість продуктів, парачейнів та L1 рішень. Но поки, на відміну від Космос, немає такого прогресу. А немає такого прогресу, тому що Polkadot не все готово. І не мало бути. По дорожній карті от буде готово тоді. І відповідно тоді буде зручно розробляти на Polkadot. І може бути той самий великий інтерес та скачок в цілому. І Гевін Вуд в своєму твіттері публікує пост, що XCM міжмережевий протокол практично готовий. Вони його розробляли більше року часу. Що таке взагалі XCM та чому цей XCM може дати великий жирний буст взагалі в цілому цілій екосистемі Polkadot та токену DOT? XCM багатофункціональний мережевий обмін. По суті, не так, як в інших блокчейнах, що ми можемо один токен пересилати в інший токен, ми ще можемо пересилати додатки та відповідно смарт-контракти. Тільки вдумайтеся, ще вчора ми були раді, що можемо з одного блокчейну переслати один токен в інший блокчейн, типа децентралізовано. У випадку XCM не просто токен без будь-якого моста. Всі ми знаємо, що між одним блокчейном і другим блокчейном є міст, де ми пересилаємо токен. І відповідно в цьому мості може бути дира.
Не раз вже мости взломлювали, і це є великі ризики. І іменно XCM Polkadotівський дозволяє пересилати дані з одного блокчейну в інший без мостів. Це протокол, який дозволяє не тільки відправляти токен в один блокчейн в інший, а ще й смарт-контракт, який при цьому буде відправлений з одного блокчейну, а використовуватися в іншому блокчейні. І це не тільки обмін між парачейнами. Парачейн може взаємодіяти з парачейном, використовуючи XCM, ще може з релічейном, тобто з ядром Polkadot. І ще може через міст взаємодіяти з будь-яким іншим блокчейном, наприклад, ефіріумом. На мою думку, ми реально побачимо великий інтерес до цієї екосистеми. В Polkadot реально є майбутнє. І декілька слів про регуляцію. В офіційному твіттері Polkadot писала пост, те, що вони не являються цінним папером. І відповідно в цьому пості відзначила регулятора SEC. На мою думку, що реально Polkadot не являється цінним папером і вона зможе пережити регуляцію. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.